Добрий день, дітки! Сьогодні в нас заняття з природи. І зараз я вам прочитаю віршик «Краса природи. Справжнє диво». Слухаємо уважно. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. І так, дітки, ви слухали віршик «Краса природи – справжнє диво». Що там у ньому розповідається? Вірно, розповідається про красу природи, про саму природу. А тепер, малята, ми дізнаємося про таку цікаву книгу, як Червона книга України. Слухаємо уважно.
Червона книга України. Якого кольору її обкладинка? Вона червоного кольору. Що вам нагадує червоний колір? Він немов би нам нагадує знак небезпеки. Так, а як ви думаєте, чому обкладинка цієї книги повністю червона? Бо в ній розповідається про тих, хто благає допомоги. Ми міцно пов'язані із рослинами та тваринами. Знищимо птахів, комахи з'їдять всю зелень, а люди не зможуть їсти плоди та овочі. І так завжди відбувається в природі. Зник один, захворів інший, загинув третій. Червона книга України містить відомості про рідкісні види тварин, рослин і грибів та такі, що зникають. І дійсно, у Червоній книзі України розміщені ті рослини і тварини нашої країни, яким необхідна допомога. Погляньте на цей слайд. На ньому зображені тварини, які просять про нашу допомогу. Це у нас лев, тигр, бурий ведмідь, білий ведмідь, зубр, морж, тюлень, соболь, північний олень, плямистий олень, бобер, леопард, і їх можна й далі перелічувати. А на цьому слайді погляньте на птахів, які також просять про нашу допомогу. Це в нас рожева чайка, сокіл, вінценосний журавель, дрізд, глухар, перепілка. І це далеко не всі птахи. А на цьому слайді представники рослинного світу, які також просять про нашу допомогу. Це сон-трава, річкова лілія, дзвіночок, ряст, підсніжник, гвоздика, конвалія, горицвіт, анемона. І цей список можна, на жаль, продовжувати. Сторінки Червоної книги різні за кольором. На червоних сторіночках книги зображені тварини й рослини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих сторінках ті рослини і тварини, які тільки-но починають зникати. На білих сторінках розповіді про тварин і рослин, які назавжди зникли з лиця землі, і їх ніколи вже не буде. На сірих сторінках мало вивчені рослини і тварини, що рідко зустрічаються. А на зелених зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення.
Дітки, ви уважно слухали і дізналися про Червону книгу України. А тепер давайте пограємо в таку цікаву гру «Нагодуй тварину».
Погляньте, у нас у верхньому рядочку зображені тварини. Це в нас жираф, це мавпа, лев, Білий ведмідь, бурий ведмідь та зебра. Хочу вам сказати, що всі вони представники тих тваринок, які також є під загрозою зникнення. У другому рядочку у нас є ласощі для тваринок. Пропоную нагодувати кожну тваринку, вибрати, що вона полюбляє. Це в нас рибка. Хто полюбляє ласувати рибою? Білий ведмідь. А це в нас мед. Хто полюбляє медом ласувати? Бурий ведмідь. А це в нас трава, вірно. Хто не відмовиться поласувати травичкою? Зебра, вірно. А це в нас банан. Хто бананчики полюбляє їсти? Звичайно, мавпа. А це в нас африканська акація. Високе-високе дерево. Хто полюбляє ласувати листочками з неї? Звичайно, високий жираф. І залишився у нас шматочок соковитого м'яса. Воно для лева. У старовину люди розумно користувалися дарами природи. Ніколи не вбивали самок і дитинчат, випускали риб'ячу молодь і риб з ікрою, рубали тільки старі і хворі дерева. На жаль, у наші дні люди забули про ці добрі традиції предків. Але чудово те, що людина вміє виправляти свої помилки.
Наше заняття підійшло до кінця. Діти, про що ми сьогодні з вами вчили? Вірно, ми сьогодні вчили про Червону книгу України. Дізналися, які тварини і які рослини під захистом вимирання. І нагодували тваринок їхніми же ласощами. На цьому, дітки, я з вами прощаюся. До побачення!